Що стосується подій на вулиці Грушевського, які зараз відбуваються у Києві, то назвати це мирним протестом вже не можна. Мітингуючі, намагаючись прорвати кордони міліції, застосували і кийки, і сльозогінний газ, і піротехнічні засоби, і у бік правоохоронців полетіли каміння. Зараз вже пошкоджено три автобуси правоохоронних органів, один з них підпалений. Міліція утримується від застосування сил, адже ми розуміємо, що нас намагаються спровокувати на застосування цієї сили і отримати якусь яскраву картинку, щоб потім знову звинуватити міліцію та владу. Ми постійно звертаємося до мітингуючих і на місці, через гучномовці, і через засоби масової інформації, попереджаємо, щоб вони не йшли на поводу тих провокаторів, які їх підштовхують на застосування сили. Попереджаємо про те, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Зараз дії мітингувальників вже несуть реальну загрозу життю і здоров'ю не тільки правоохоронців, а й оточуючих громадян. Але ще раз підкреслюю, що зараз міліція утримується від застосування сили, адже ми розуміємо, що це і є ціль тих людей, які підштовхують цих мітингувальників на такі активні, на такі дії. Зараз слідчим управлінням у місті Києві вже розпочато кримінальне провадження за 294 статтею Кримінального кодексу. Це масові заворушення, покарання за яке лише за першою частиною передбачає до 8 років позбавлення волі.